Ви знаєте, по якому питанню ми до вас прийшли?
Ой, що, мабуть, виселялися.
Не виселялися, а виїжджали в більш
Ну, не то, що виселялися.
Виїжджали.
безпечне місце.
А де жити?
Так, дивіться, ми вам даємо флаєра, тут всі телефони по евакуаціям, до кого звертатися.
Та ми, понятно, тільки а куди?
Якщо треба буде, да. Куди? Ну, спочатку на Суми туди, якщо нема де жити.
Де жити?
До мешканки Осоївки Тетяни Ключнікової прийшли представники Червоного Хреста Сумщини разом із старостою села. Жінку попереджають про можливу евакуацію у випадку погіршення безпекової ситуації. Пані Тетяна каже, що коли весною армія РФ била по селу кабами, вона евакуювалася, але нині повернулася.
Пожили трошки в дочки.
Так.
Дочка, онучка, зять воює. У моїй квартирі живуть дочка, троє дітей.
Тобто ви зараз знаходитесь тут і поки що виїжджати не збираєтесь?
Ну, поки не думаємо, а там, знаєте, як кажуть,
Поки ні. Ну, звісно. А є у вас чим виїжджати?
нема нічого.
Немає. Тобто тоді, якщо зрозуміло, поки ходить маршрутка, але якщо маршрутка ходити не буде, то там є номера телефонів, по яким звертатися для того, щоб зробити срочну евакуацію.
Нема. Ну, маршрутка поки ходить, слава Богу. Да. Ну, під... Хорошо, дякуємо.
Нині, каже жінка, в селі стало спокійніше.
Дрони то літають, ну а так, слава Богу.
На зупинці. Треба буде звертатися, будемо вивозити. Дня. Знаєте, чого ми приїжджаємо?
Школа ж у нас, магазини розбиті, три магазини розбиті, дом один у Тимофіївці, тут розбили, жінка погибла, ожог було почти 100%.
По вопросам питань за цими номерами тут все розписано. І ми вас теж 158 24, це Червоний Хрест.
А так, слава Богу, поки.
Якщо не буде чим виїжджати,
Тихіше, да, і город же стали хоч трошки садити, за що жити?
Зарубка 53. 55 отам.
За що?
Ну тут я прописана 73.
Багато не купиш за 7 тисяч.
де ви проживаєте, де ви знаходитесь?
І вернулися потрошку.
Тихенько.
Виїжджали, от 2 дні жили в Сумах, приїхали сюди, помідори треба вибити, опять поїхали, опять
Казали, дуже у погріб не треба.
Наберете мене.
приїхали. А так, отак.
Я дам номер телефона, позвоню, все.
А тепер картошку викопати треба.
Тепер треба картошку викопати.
Та зрозуміло.
У нас і так і є. Те одне поїхало, друге приїхало.
Знаєте, я вже в тому році забирав з Глуховської громади,
Оце Гарета. Оце він, Гарета, бо
Ага.
картоплю копали.
Загорулько не їздить сюди,
Ну, а вони на город,
І все.
боїться,
бах.
І вони на город прилетіли, і нема тих людей.
а Гарета їздить.
Ну, оце ж ми. Я не копала ще картошки. Бур'яни порвала.
Ідентифікаційний код. Та це бред сивої кобили.
Така собі, середня.
Середненька, поганенька, в общем, в цьому году.
А паспорт? Паспорт який є? Ну, книжечка, правильно?
А так, буряки, морква, врожай на все.
Ну, все воно должно пройти.
І капуста буде, і морква, і бурячки, і картошки хватить, бо в людей нема ні курей, одні собаки та коти.
То
Все, іншого господарства у нас нема. Кою кого 3-4 куриці, у мене одна.
Пані Валентина говорить, що поки що евакуюватися не збирається. Каже, підгодовують з односельцями покинутих котів і собак.
Ніхто не знає. Тому ми...
Всіх годуємо, всіх.
постійно ті показники, які були у вас на день виключення світла.
На одному дворі 9, тут 15, там семеро, там 8.
Поняли?
Всі коти, собаки, всіх годуємо.
Не треба платити, переплачувати, воно буде актувати.
Картошкою, м'ясо, кістки нам возять люди, з Сум привозять, їжу, корм.
Тобто це ж не просто, що у вас бумага знайшли. Поняли? Тобто передавайте постійно останні показники.
Всіх годуємо. Ось собака захворів, ми навіть його лікували. <laughs> Гной викачували шприцем.
Видавлювали, все пролікували. Ось де той собачка. Он він.
Вже нормально все, да?
Да, вже нормально себе почуває. Молодець.
У нас баба лежача, не сьогодні-завтра.
Ну такі бабу лежачі ми завжди можемо забрати.
Машина є хоч трошки. Куди в неї пролежні? Вона вже тиждень лежить ніяка, вони сьогодні, не сьогодні, завтра.
Були вже в Сумах і кругом були, ми вже
Я вже не знаю, здурію скоро.
Ні, дивіться, якщо буде погіршення ситуації в зв'язку з тим, що тут вже буде неможливо, можете звертатися за тими телефонами, які написані на евакуацію.
поїздили. Я ж кажу, в одній квартирі дочка із трьома дітьми живе, а в другій одна, правда. Ну, однокомнатна, ось де диван закінчується і кресло.
Добре, добре.
Покупляли газові балони, редуктори. Підключили до обикновенної чотирьохкомфорної газ-плити.
Вы знали, я хоть бы ящик, я хоть бы мешок кормов привез бы вам.
Коптить, димить, ну, їсти зваримо і все. А якщо десь комусь треба наварити собакам чи котам, розтопляємо плиту, варимо, да, дерев'яним.
Да, на газовій плиті треба форсунки.
А без електрики як воно?
Звісно, воно ж коптить.
А без електрики так і живемо.
У Сумах є, продають комплект.
Покупляли люди генератори.
Форсунок, редуктор, щоб обов'язково був, обов'язково редуктор, бо без редуктора може жахнути.
І якщо треба телефон зарядити, ну, новості півчаса, тому що дорогий бензин купляємо.
І ну нічого, то, і форсунки для балону газу.
Ну, раз за газ не платимо, за світло не платимо, ми тратимо гроші на бензин.
Воно там в комплекті. Валентина Івановна, у вас є мій номер телефона, якщо я тут через день, якщо що, дзвоните і зразу приїжджаю.
Хорошо.
Та у нас же зв'язку тут нема.
Ну ви ж виходите на гору.
Безпекова ситуація у селі нині складна, говорить староста Осоївського старостинського округу Олександр Бондар. Армія РФ почала застосовувати дрони FPV.
Світла нема 17 березня, а газу немає буквально місяць назад. Транспортну систему там пошкодили і на даний час такочко. Ну, виживаємо якось, допомагаю, підвозимо газ, заправляємо. Тобто, хто звертається, газ я привожу, везу балони, заправляю їх і привозимо. Тобто, ми налагодили зв'язок, тобто є можливість зв'язатися кожній людині.
Нині, говорить Олександр Бондар, у селі постійно проживає близько 40 мешканців.
Магазин їздить, дякую людям. Їздив у нас магазин тричі на неділю, автолавка, тобто хліб, продукти першої необхідності. Це доступно для людей.
Ми працюємо трьома екіпажами по селу, бо тут завжди більш така ситуація по безпеці не дуже гарна, і тому для того, щоб пришвидшити цей процес, попередити всіх людей, які залишились, ми працюємо зі старостою села. Більшість людей – це похилого віку, і бажання залишати свої домівки в них немає, але якщо буде погіршення, вони знають, за якими телефонами можна звернутися.
Нині в Осоївці представники організації Червоного Хреста Сумщини працюють трьома екіпажами, говорить Володимир Москаленко, командир загону швидкого реагування. Допомагає цей агрегат, їздити з ним куди? Ну, загалом.
Він їздить на ньому куди хоче. Да?
Везде. <laughs> Везде.
Везде.
А скільки бензину їсть?
На солярки це дизель.
На солярка? А.
Ти небагато.
Ну, літр 80 за сезон спалює. Так я ж.
Ви що, його взагалі не глушите, чи що?
Та й в туалет їжджу, не, щоб ноги не боліли.
На зворотньому шляху зустрічаємо пана Віктора. Він живе в Осоївці з дружиною. Зараз, каже, їде на своєму мотоблоці у справах з приводу евакуації, додає.
Та поки ні, я евакуювався і так.
Їздили, скільки були, де І вернулись.
2 дні. І додому.
А вас?
А куди хазяйство? Коти, собаки, кури, уті, куди я діну? Жалко ж скотину. Живеш усе воно. Як це бросить?
За словами Олександра Бондаря, нині у село кожен день приїжджають близько 170 людей. Вони доглядають своє господарство, обробляють городи. До повномасштабного вторгнення у селі проживало майже 800 мешканців. Борис Майоров, Олег Вороненко. Суспільне, новини, Сумщина.